Росія атакувала Львів ракетою «Орєшнік» у ніч з восьмого на дев'яте січня, тим самим надсилаючи сигнал, як би дивно це не звучало, американцям. Чому я так кажу? Тому що напередодні в Держдумі Російської Федерації прямо заявили, що у відповідь на захоплення танкерів тіньового флоту поблизу Венесуели американською береговою охороною Росія повинна завдати удару «Орєшнікам», наприклад, по Європі, щоб надіслати сигнал, що з ними нібито так не можна, але на Європу, звісно, духу не вистачило бити, і ось росіяни запустили «Орєшнік» по Львову. Більше того, напередодні посольство Сполучених Штатів Америки в Києві попереджало про те, що в найближчі дні дійсно можлива атака балістикою по Україні, причому масована ракетна атака. І ось близько двадцять три нуль нуль за київським часом по всій Україні оголосили повітряну тривогу. І вже близько півночі у Львові пролунала серія вибухів. Ну а відео, які з'явилися в мережі, якраз і показують характерну атаку саме ракетою «Орєшнік». Тому що на ракеті «Орєшнік» є кілька бойових частин, які при заході на траєкторію удару відокремлюються і окремо атакують об'єкт. Плюс на користь того, що це був «Орєшнік», свідчить інформація, що у Львові швидко провели лабораторне дослідження рівня радіації в повітрі і з'ясували, що якщо навіть це був «Орєшнік», то він точно був без ядерної бойової частини. Тобто, відповідно, ядерного удару не було. Але навіть «Орєшнік» з так званими болванками також завдає досить відчутної шкоди. Мене звати Олексій Печій. Давайте разом обговоримо ту інформацію, яка відома на даний момент. Зараз вже близько другої години ночі за київським часом, тому зберу найактуальнішу інформацію на даний момент. Що сталося, чому удар саме по Львову і навіщо взагалі Росія запускала цей горіховий? Що вона хотіла цим всім сказати? Перш ніж ми почнемо цей випуск, попрошу вас підписатися на канал, натиснути лайк і написати коментар під цим випуском. Це дуже допомагає алгоритмам Ютуба показувати відео більшій кількості глядачів. Буду вдячний за це і підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на нього в описі до цього відео. Там ми публікуємо оперативні новини одразу після надходження.
Отже, почну з основної інформації про те, що у Львові в ніч з вісім на дев'ять січня пролунала серія гучних вибухів. У мережі одразу ж написали про удар «Орєшником», але офіційно цю інформацію довгий час не підтверджували. Після двадцять три нуль нуль по всій Україні була оголошена тривога через загрозу балістики. До того ж ворог запустив безпілотники. І в Києві, а також у деяких регіонах лунали вибухи. Більше того, у мережі, на жаль, з'явилися відео, на яких видно, як ці шахеди цілеспрямовано атакують житлові будинки. Втім, повідомлень про повітряну загрозу безпосередньо для Львова не було. Однак близько опівночі в мережі повідомили про серію гучних вибухів у Львові. Згодом цю інформацію підтвердив і мер міста Андрій Садовий, а потім і голова обласної держадміністрації Максим Козицький. І зараз ви можете послухати, що чули жителі Львова під час атаки ворога по місту.
Йоу. Йоу.
Питання, чому ж заговорили про Ліщину? Тому що одразу після оголошення повітряної тривоги моніторингові канали почали писати про загрозу пуску саме Ліщини. Ну і на додачу до цього, напередодні посольство Сполучених Штатів Америки якраз попереджало про те, що Росія може завдати по Україні нового масованого удару в найближчі кілька днів. Як повідомлялося в заяві посольства США, цитата, «Посольство США в Києві отримало інформацію про потенційно значну повітряну атаку, яка може статися будь-коли протягом найближчих кількох днів». Крім того, у повідомленні дипвідомство рекомендує заздалегідь визначити місця укриттів до оголошення повітряної тривоги, завантажити на мобільний телефон надійний додаток для оповіщення про повітряну тривогу, негайно укриватися при оголошенні тривоги, стежити за місцевими ЗМІ для отримання термінових новин, бути готовими скоригувати свої плани, мати запаси води, їжі та медикаментів і в разі надзвичайної ситуації виконувати вказівки українських посадовців та екстрених служб. Більше того, напередодні ввечері президент України Володимир Зеленський також попередив про те, що цієї ночі може бути справді серйозна масована ракетна атака. Тому Зеленський закликав, що дуже важливо реагувати на повітряні тривоги і обов'язково спускатися в укриття. Зазначу, що Росія вже запускала «Орешник» по Україні. Це було в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді під ударом опинилося місто Дніпро. Відомо, що ракету запускали з полігону Капустін-Яр Астраханської області, де базуються комплекси Р С двадцять шість «Рубеж». Ці комплекси призначені для ядерних ударів на відстань до шість тисяч кілометрів Також відомо, що тієї ночі ракета пролетіла тисяча п'ятсот кілометрів уздовж Львова за плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Чи був це насправді «Орєшнік»? Тут вже, судячи з тих відео, які з'явилися в мережі, мені здається, сперечатися нема про що. Але тим не менш, спочатку у повітряних силах вісьмого січня близько двадцять три тридцять була оголошена ракетна небезпека по всій території України саме через загрозу застосування балістичних ракет з полігону Капустін-Яр. У повітряних силах повідомили про вибухи. У Львівській області інформацію уточнюють. При цьому Садовий зазначив, що в перші хвилини не було відомо, чи це був горішник, чи ні. Козицький також повідомив, що на місці ракетної атаки у Львові радіаційний фон у межах норми, шкідливих речовин у повітрі не виявили. Але тим не менш, тут також дуже важливо зазначити, що все ж таки за тими відео, які з'явилися в мережі, можна зрозуміти, що це дійсно горішник. І, судячи з усього, ціллю було одне з газосховищ. Дуже специфічний вибір цілі. Зараз багато експертів вважають, що росіяни таким чином намагалися попередити американців. Ось що станеться, якщо ви захоплюватимете наші танкери. Поясню пізніше, що мається на увазі і під газосховищем. Ну, скоріше за все, було обрано як ціль для атаки, щоб завдати максимальної шкоди і створити, на жаль, ось таку страшну картину. Ну і тут я нагадаю, що ракета «Орєшнік» у момент спуску, тобто у момент заходу на удар безпосередньо по об'єкту, розкривається на декілька ударних блоків. Такі засоби ураження призначені для нанесення спеціальною бойовою частиною, саме ядерною, яку, звісно, ніхто не застосовував у цій ситуації. Тож, якщо це й була ракета «Орєшнік», то це був спуск кількох масогабаритних макетів, тобто так званих болванок із заліза та бетону. Голосно, умовно небезпечно, але не критично. Тобто це все ж неповноцінний «Орєшнік». Тут хочу навести цитату миколаївського Ванька, бо він дуже характерно це описав. Він пише, що «Орєшнік» без бойової частини, як і попередній у Дніпрі без бойової частини. Ця хрінь теж може наробити лиха. Добре, що немає інформації про постраждалих чи загиблих, але враховуйте, що захисту від цієї ракети у нас немає, вона є у Сполучених Штатів Америки. У них цього року чи наступного вона потрібніша. Тут без сарказму чи іронії кінець цитати.
Ну, що мається на увазі? Мається на увазі, що це справді міг бути показовий удар для демонстрації російських можливостей перед Сполученими Штатами Америки. Тому що Дональд Трамп, наприклад, сьогодні запросив у Конгресу на наступний фінансовий рік, який почнеться в жовтні двадцять шостого року, півтора трильйона доларів військового бюджету. Це просто рекордна сума, яка перевищує навіть ті рекорди, які були у американців раніше. На цю тему у мене окремий випуск вийде сьогодні на цьому ютуб-каналі, тому обов'язково підпишіться. З іншого боку, росіяни сьогодні намагалися принаймні вгадати, погрожувати американцям у відповідь на те, що вони захопили їхній танкер тіньового флоту в Атлантичному океані, який саме йшов з боку Венесуели. Є такий Олексій Журавльов, це один із депутатів Державної думи Російської Федерації, який сьогодні заявив про те, що потрібно демонстративно потопити парочку кораблів берегової охорони Сполучених Штатів Америки і вдарити ракетою «Орешник» десь по Європі, і таким чином продемонструвати американцям, що, мовляв, ми налаштовані рішуче. Але очевидно, що по Європі вони навіть звичайною ракетою вдарити не можуть, бо страшно, бо це буде напад на НАТО. Вирішили завдати удару «Орешником» максимально близько до кордону НАТО, тобто по Львову, натякаючи, що можуть вдарити й далі. Тобто, можливо, це справді була своєрідна демонстрація сили для того, щоб налякати американців, налякати європейців, мовляв, чим усе може закінчитися. Але наприкінці цього випуску хочу відзначити, що водночас у російському Білгороді настав блекаут, тому що напередодні місцеві пабліки писали про атаку безпілотників на це місто. І плюс російське місто Орел також частково залишилося без світла. Туди також навідалися якісь невідомі безпілотники, але водночас Росія продовжує атакувати Україну. У ніч з вісім на дев'ять січня з'являються повідомлення про пуски ракет. Ну і плюс летять безпілотники по Києву. На жаль, такі кадри ми можемо побачити сьогодні в Києві, коли безпілотники, очевидно, цілеспрямовано атакують саме житлові будинки. Тому, друзі, обов'язково бережіть себе, прислухайтеся до сигналів повітряної тривоги і не нехтуйте цією важливою безпекою.
Зараз знімемо субтитри. Субтитри створював Діма Торзок.
Так, наш дім зачепило ось це, так?
Субтитри. Бувай! Тут поставлю три крапки. Друзі, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк. На цьому все. Бережіть себе. Всім бувай!